100 тисяч людей взяло участь у демонстрації проти кліматичних змін у Нью-Йорку напередодні саміту ООН з питань клімату. Демонстранти вимагали від урядів країн світу звернути увагу на глобальне потепління та врятувати планету. З подробицями Олександр Яневський.
Демонстранти заполонили 30 кварталів Нью-Йорка. Їх основна вимога – уряди країн мають вирішити проблему глобального потепління. Активіст-еколог Білл Маккібен, якому належить ідея проведення маршу, задоволений явкою людей.
We're pretty blown away.
Ми приємно здивовані кількістю людей, які вирішили взяти участь у марші. Це не просто найбільша екологічна демонстрація, це найбільше політичне зібрання у США за останні роки.
Демонстранти несли плакати та прапори, читали молитви та виголошували гасла. Вони навіть танцювали на шляху до будівлі ООН. Біля самого приміщення не було ніяких промов, лише невеликі мітинги груп.
Я думаю, це говорить нам про одне: релігія є не лише причиною конфліктів у світі, вона також є неймовірним джерелом зцілення, і ми поважаємо усе створено Богом.
Хвилиною мовчання демонстранти вшанували тих, хто постраждав через кліматичні зміни, підвищення рівнів морів, від засух та штормів. Активіст Джош Рушам закликав до захисту повітря та питної води.
Ми любимо цю планету, ми хочемо підняти наші голоси, щоб ті, кого ми обираємо, представили нас.
Організатори стверджують, що 2600 подібних заходів відбулося у майже 60 країнах світу. Олександр Яневський, Голос Америки.